Укрпошта ввела в обіг благодійний поштовий блок «Зброя перемоги. Світ з Україною». Це продовження минулорічного випуску. Спецпогашення відбулось, зокрема, і у Запоріжжі. Новий поштовий блок включає марки, на яких зображена найкраща техніка, яку передали Україні міжнародні партнери. Це танки «Челенджер два» та «Леопард два», Б М П «Бредлі», арт-установка «Цезар» та система П П О «Петріот». Авторами випуску стали брати-близнюки Сергій та Олександр Харуки. Тираж поштового блоку сто шістдесят тисяч примірників. Придбати марку, немаркований подарунковий конверт, картку, а також конверт «Перший день» усі охочі можуть в будь-якому філіалі Укрпошти. Випуск створено за сприяння посольств С Ш А, Великої Британії, Німеччини та Франції в Україні.
Це випуск благодійний, до кожної марки плюс дві гривні, які будуть спрямовані на підтримку наших Збройних сил. Ми збираємо, а потім вже дивимося по, на, по потребі. По потребі, що потрібно нашим хлопцям, те ми їм закуповуємо і відправляємо. А всі звіти надає наш генеральний директор Ігор Смілянський.
Цей захід, він дуже важливий для нашої держави, тому що вже більш ніж півтора роки триває російська навала, і ці заходи, по-перше, піднімають імідж сил оборони всіх складових, які зараз боронять нашу державу. Зараз, ви знаєте, йде контрнаступ, ми вивільняємо свої землі. І також вселяє віру і надію у місцевому населенню, яке довіряє, допомагає нашій армії. Тому я хочу подякувати <clears throat> від себе особисто, від всього особового складу нашої п'ятнадцятої бригади Національної гвардії України, всьому колективу Головпоштамту, от, за те, що вони проводять такі заходи. Разом до перемоги. Слава Україні!